Друге питання, найбільш розповсюджене, це хто має сканувати документи пацієнтів, тому що зараз вони надаються в електронному вигляді. Дуже багато питань, от, наприклад, паперові виписки, якщо сформовані зі стаціонару, ну, їх просто легко відсканувати, і всіх лякає, ну, принаймні у лікарській спільноті, саме слово «сканувати». Для цього ось такого приладдя мати не обов'язково. Можна просто це зробити з допомогою смартфона, телефона. Також говорять, там, наприклад, тут у родичів телефона немає. Ну нічого страшного, є телефони у медичного персоналу, і там їх використання займає буквально біля 5 хвилин, щоб це все просто цифрувати. Я б застосовувала слово оцифровувати ці документи. Хто має це робити? Це може зробити будь-хто. Як ця процедура проходить? Наприклад, якщо пацієнт мені оцифрував всі документи, він приносить мені паперові